Дорогі Кам'янець-Подільські, вітаю вас з Днем Молоді!
Усіх вітаю з професійним святом Днем молоді, активних, завзятих, молодих, енергійних.
Шановні кам'янчани, вітаю вас з Днем молоді. Бажаю вам натхнення, творчого розвитку, здійснення всіх ваших мрій і бажань, чистого неба і миру.
Не будьте пасивними, розвивайтеся.
Шановна молодь, я вас вітаю з святом Днем молоді. Я хочу, щоб ви почали розвиватися, хочу, щоб ви відкрили для себе неймовірний світ танцю. Я хочу, щоб завтрашній день ви почали танцюючи. Я хочу, щоб в нашій країні все змінило на краще, щоб в нас був мир, спокій. І 29 червня я вас запрошую на фонтан, де відбудеться неймовірне свято танцю та музики, де буде дуже багато гарних людей. І це свято неможливо без вас. Тому ми чекаємо вас 29 червня на фонтані.
З Днем молоді, кам'янчани!
Вітаю вас зі святом!
Танцюйте, малюйте, читайте.